А ще в Київському міському центрі підтримки ветеранів і учасників бойових дій стартував новий проєкт. Це досвідчені психологи розпочали курс арт-терапії для жінок і дівчат, які чекають на своїх захисників з війни.
Чекати з війни наших захисників та захисниць дуже важко емоційно. І навіть попри те, коли боєць каже, що з ним все гаразд, в голову все одно лізуть негативні помисли. Тому треба навчатися відганяти від себе депресивний настрій та налаштовуватися на позитив. А допомогти в цьому може арт-терапія.
Саме цей метод ми розглядаємо як найефективніший в тих моментах, коли необхідно підтримати, можливо, прожити якісь травматичні історії чи досвід. І тому саме цю методику ми використовуємо для учасників нашої сьогоднішньої групи. Все те, що ми вже бачимо, все те, що ми вже якось називаємо, ми можемо змінювати. Саме тому арт-терапія і є дуже ефективним методом і дієвим в роботі психолога.
Перше, що приходить на думку, це психологічне зцілення за допомогою художніх творів чи ліпки. І дійсно, малюнок – це головний посередник між терапевтом та клієнтом. Та насправді арт-терапія має набагато ширший набір методик. Це емоційне заспокоєння та пошук і вирішення внутрішніх проблем за допомогою музики, танців і навіть казок.
Такими заняттями ми хочемо їх підняти внутрішній стан, вирівняти нервову систему, трошки щоб розвіялися. Тут дівчатка спілкуються, знаходять якісь спільні теми. Тобто це також для гуртування дружин і родин наших захисників, які саме зараз на полі бою.
Арт-терапія – чудовий метод, аби через творчість зазирнути в себе та підвищити самооцінку. Учасниці запевняють, обов'язково відвідають наступні заняття, аби навчитися керувати стресом та розібратися в своїх емоціях. Олександр Храпач, Сергій Приходько, телеканал Київ.